Если говорить о двигателе АИ двести двадцать два, ну, во-первых, двигатель пятого поколения.
Если, конечно, будет делаться авиация, но она будет делаться. Мне кажется, этот двигатель переживет всех нас вместе взятых.
Это новое поколение двигателей для учебных и учебно-боевых самолетов.
Это устойчивость на различных режимах полета, с различной скоростью, при любых перегрузках, при любых, как говорится, виражах.
Его можно назвать э, первый в мире украинский форсажный двигатель.
Все там не так, как прежние двигатели.
Турбореактивний двоконтурний двигун АІ двісті двадцять два двадцять п'ять Ф – перший повністю створений в Україні авіаційний форсажний двигун. Україна увійшла у кількість держав-виробників форсажних двигунів, стала п'ятою з них.
Оказавшись на таком большом рынке, я думаю, что перспективы великие.
Розробка українських авіаційних моторобудівників надала Україні новий статус на світових ринках та відкрила перед нею колосальні економічні перспективи. І це вагомий привід, аби розповісти про все більш детально.
Авиация все время усложняется, уровень подготовки увеличивается, поэтому необходим новый уровень самолетов и новый уровень двигателей.
Новий рівень літаків – це, наприклад, Як сто тридцять в Росії, Аермакі триста сорок шість в Італії. Особливе місце в цьому переліку займає китайський Ел п'ятнадцять. Ось як його характеризують фахівці.
Я вот когда смотрю на характеристики этого самолета, ему уже нет ничего равно. Но что такое самолет? Весит две тонны и поднимает тонну. Представляете, насколько усовершенствована эта аэродинамика этого самолета? Это еще вдобавок обладает особой маневренностью.
І ось саме для цієї моделі, для Ел п'ятнадцять, Китай замовив двигун в Україні. Замовлення було адресовано підприємству «Мотор Січ» та конструкторському бюро «Івченко Прогрес».
Перед нами была поставлена задача в процессе переговоров с китайской стороной сделать в очень короткие сроки форсажный двигатель.
Завдання було складним не тільки через короткі строки виконання, але й само по собі. Двигун повинен був забезпечити універсальність при експлуатації літака.
Техническое задание на этот самолет о том, что он быть должен учебником, акробатом, Истребителем, штурмовиком и бомбардировщиком.
Це завдання було успішно виконане. Турбореактивний двоконтурний форсажний двигун А І двісті двадцять два двадцять п'ять Ф здатен надавати літаку великі можливості при маневруванні за рахунок майже миттєвого змінення швидкості польоту. Експлуатаційні параметри цього двигуна за ефективністю у півтора-два рази перевищають параметри всіх нині існуючих в світі форсажних двигунів. В режимі повний форсаж двигун розвиває тягу у чотири тисячі двісті кілограм сил. При цьому припустимий строк безвідмовної служби двигуна визначається шістьома тисячами годин польоту при повному навантаженні, а так званий міжремонтний ресурс складає не менш півтори тисячі годин.
Его характеристики отвечают всем самым наилучшим э, техническим требованиям, прежде всего по надежности, по своему ресурсу. Поэтому мы с уверенностью говорим о том, что и мои коллеги, э, двигателисты, мы с уверенностью говорим о том, что у этого продукта большая жизнь.
Минимум лет пятьдесят-шестьдесят этот двигатель будет жить в своем развитии. И мы, конечно, может, надо, мы должны только подготовить смену так, чтобы они поддерживали его жизнь на протяжении, как наш генеральный конструктор, может, даже и ста лет.
І ось що цікаво, сам двигун то не є інновація. За основу для нього взяли попередню розробку Запорізького бюро «Івченко-Прогрес» – двигун для російського літака Як сто тридцять. Унікальні на сьогоднішній день параметри двигун А І двісті двадцять два двадцять п'ять Ф демонструє завдяки оснащенню паливними агрегатами та системою автоматичного управління цими агрегатами з електронним цифровим регулятором. Все це є новітніми розробками Аерокосмічного університету ХАІ, а також Харківського конструкторського бюро заводу ФЕД і Полісвіт, об'єднання «Комунар».
Есть международные нормы, мировые нормы. Есть потолок, сколько часов должен отработать летательный аппарат или двигатель без отказов. И вот на сколько часов на выработке может быть один отказ или одна предпосылка к отказу. Практически мы вместе с коллективом ФЭДа перекрыли все эти нормы в два-три раза.
В основу розробок полягли розрахунки, виконані на кафедрі конструкцій та міцності двигунів, а також на кафедрі фізичних основ двигунобудівництва ХАІ.
Речь идет, несомненно, о модели математической, Которая сегодня э, работает не только в качестве э, ну, стержня при проектировании, но и для диагностики.
Далі до роботи приєдналися конструктори заводу ФЕД і об'єднання «Комунар».
На этот двигатель э, нами разработаны шесть агрегатов для форсажного контура и система автоматического управления этим двигателем.
Паралельно бюро «Полісвіт» на Комунарі створило, причому вперше на пострадянському просторі, електронний цифровий регулятор систем автоматичного управління головним та форсажним контурами двигуна А І двісті двадцять два двадцять п'ять Ф.
Она управляет двумя контурами э, двигателя одновременно.
Новий регулятор систем автоматичного управління забезпечує надвисоку надійність роботи двигуна, а в цілому всі агрегати нового форсажного двигуна, створені в Харкові, є унікальними.
Если говорить о всех агрегатах форсажного контура, э, значит, мы где-то в полтора раза уменьшили габариты и вес агрегатов.
В той же час конструкторам Ха Ка Бе вдалося значно збільшити ресурс паливних насосів, і це вельми важливе досягнення. Невеликий ресурс паливних насосів – це одна з головних проблем, що гальмує розвиток авіабудівництва у світі. І саме над збільшенням цього ресурсу постійно працюють всі світові виробники агрегатів до авіадвигунів.
Насос, который мы применяем в этой системе управления, изготовлен с применением нанотехнологий.
Принципово новим продуктом є і електронний цифровий регулятор систем автоматичного управління. Електронна апаратура одночасно регулює всі режими роботи двигуна, діагностує стан всіх агрегатів, а також саму себе.
Система регулирования двигателя позволяет удовлетворять самым жестким мировым требованиям, которые сейчас существуют по всем этим параметрам.
Это совершенно новая элементная база, совершенно новое программное обеспечение, новые конструктивные решения. Значит, э, таких изделий сейчас на самом деле нет.
Отже, вихід України на світовий ринок авіаційних двигунів супроводжується продуктом надвисокої конкурентоспроможності.
Это на сегодняшний день двигатель пятого поколения. Многие страны мира сегодня работают, укладывают, прикладывают усилия для создания такого двигателя. На Украине он создан.
При цьому перший український форсажний двигун оснащений новітніми зразками паливних агрегатів і новітньою системою автоматичного регулювання та контролю з електронним цифровим регулятором. Завдяки цьому турбореактивний двоконтурний форсажний двигун А І двісті двадцять два двадцять п'ять Ф задовольняє найвищі сучасні вимоги до двигунів легких навчально-бойових літаків.
Але найвражаюче те, що цей надскладний механізм зроблений у неймовірно короткі строки і, можна сказати, на ентузіазмі виробників. Нагадаємо, двигун замовили китайці, висунули до нього дуже високі вимоги та й на додачу зажадали отримати його максимально швидко. При цьому Китай заявив, що сплатить лише за готовий продукт, без урахування вартості розробки. Однак конструкторське бюро «Івченко-Прогрес» і «Мотор Січ» прийняли замовлення, розуміючи, наскільки воно важливе з точки зору перспектив і для підприємства, і для держави в цілому.
Мы вели переговоры с рядом предприятий, нашими партнерами, которые вначале соглашались делать и систему регулирования для этого мотора. Но когда речь прошла о, о практических делах, то они, в общем, там выкатили такую сумму, которую реально ни одно предприятие потянуть не могло. И проект был, в общем-то, на грани срыва.
Супутні розробки та агрегати взялися зробити харків'яни.
Благодаря, как бы сказать, хаевской дружбе встретились, в общем-то, хаевские друзья в институте. И мы взвесили свои возможности и поняли, что это братство может в короткие сроки создать и систему электронного регулирования, и необходимые агрегаты для этого мотора.
Неформальна і творча атмосфера взаємодії підприємств-партнерів, їх великий досвід і вміння правильно організовувати роботу дуже сприяли швидкій реалізації проекту.
Практически за полтора года, начиная от осевой линии, которая проведена на чертежах агрегатов, и заканчивая первыми испытаниями двигателя, вот этап, временной этап работы, выполнения этой работы.
Півроку пішло на створення математичної моделі, плюс півтора року на сам двигун і всі агрегати. І це на сьогодні світовий рекорд.
Создание такой техники, э, как правило, даже в нынешних условиях занимает, ну, по крайней мере, лет пять.
Між тим, участь у цьому проєкті для всіх підприємств була вельми ризикованою фінансово, адже проєктні розробки ніхто не оплачував.
Это собственные средства, которые очень рачительно расходовались.
Но это риск. Я думаю, что он будет в этой работе, он будет оправдан.
Так, підприємства ризикували, але чудово розуміли, заради чого.
На сегодняшний день этим двигателем заинтересовались несколько стран авиационных, прежде всего Китай. Я уверен, что мы получили продукт, который будет изготавливаться несколько десятков лет. Для нас это рабочие места, прежде всего. Для нас это сохранение И увеличение кооперации наших украинских авиационных предприятий. Ну и для создателей это, этого продукта, для создателей системы управления, это и шаг вперед к новым проектам.
Попередні форсажні двигуни ер де тридцять три та А Л тридцять один Ф були зроблені в Радянському Союзі для літаків Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. З тих часів на пострадянському просторі нічого подібного не виробляли. І ось перший А І двісті двадцять два двадцять п'ять Ф створений в Україні. Перший він і для України, адже цілком від розробки до виробництва і самого двигуна, і всіх його агрегатів створений українськими підприємствами. І практично повністю на власній елементній базі. Представники ФЕДу вважають, що разом з А І двісті двадцять два двадцять п'ять Ф народилась Харківська школа систем управління авіаційними двигунами. Не менш важливий цей проект і для держави.
То, что сегодня создан чисто украинский продукт, это позволяет Украине самостоятельно выступать на рынке авиационных двигателей, ну, не будучи связанным с другими конкурентами Европы, Азии или России, неважно.
Погодьтеся, що це чудовий підсумок творчих прагнень, заповзятливості, ентузіазму, вміння ризикувати. І, звісно, патріотизму, про котрий зараз у більшості випадків чомусь говорити не заведено.